Коли твоє волосся втрачає свій блиск, нова лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Нова лінійка Syoss Intense Plex.
Магне Б6 антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б6 антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидша за звичайні таблетки та діє до 8 годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається новий Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обери Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Прощавай, юнацьке я.
А?
Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
А ти ким будеш на святі? Я буду лисичкою. А ти? А я сніжинкою.
Привіт, Сніжинко. Як ти? Привіт, лисичко, сестричко. Краще скажи, як ти.
Ролі змінюються, а номери лишаються. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Vodafone зі знижкою до 50%. Разом ми зможемо. Vodafone.
Я та моє волосся стикаємося зі стресом. Тож нам обом потрібно залишатися сильними. Шампунь Gliss від Schwarzkopf. Спробуй наш найкращий догляд для більш пружного та 100% міцнішого волосся без обтяження. Шампунь Gliss від Schwarzkopf для різної тебе.
Коли біль у горлі псує найцінніші моменти, Стрепсилс із медом та лимоном, щоб полегшити перші симптоми болю в горлі. А при гострому болю Стрепсилс Інтенсив Спрей, який полегшує біль вже з п'ятої хвилини і діє до 6 годин.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Завжди тримайте подалі від дітей.
Привіт! Я чайка-переключайка. Мені море по коліна, і я швидко переключаюсь. Наприклад, можу літати так. А можу з'їсти На літак! Переключайся легко з солодкого на солоне або з комедії на драму. Так само я легко переключилася зі своїм номером на lifecell. Переносьте номер і ви. Це вигідно і легше за пір'ячко.
lifecell. Вільно мобільно.
Бабусю, я лікоть забив.
У нас є щось від головного болю.
Мам, у мене температура.
Цей зубний біль.
Спробуйте Термідол.
Термідол від болю різного походження, в тому числі при застуді і гарячці.
Постійні втома та часті простуди. Можливо, вам не вистачає вітаміну Д. Відеїн КВ допомагає зміцнити імунітет та сприяє покращенню фізичного стану. Особливо важливо у міжсезоння. Відеїн КВ – твій сонячний вітамін.
Я боюся, страшенно боюся самотності. Чому більшість моїх мрій не втілюються в реальність? Мене звати Оксана Шаварська, і я хочу, щоб разом зі мною ви знищували свої страхи. В чому моя проблема?
Якби ти народилася меблями, тоді окей, ти будеш в першу чергу зручною для іншої людини, але ти мусиш бути зручною для себе.
Боятися смерті – це нормально? Отут просто якийсь такий, знаєш, ком, який тебе давить, давить.
Насправді людина не боїться смерті, вона боїться невідомості. Завжди, коли є проблема, треба її вирішувати.
Я боюся. Сьогодні о 15-й хвилині на першу ночі.